Всім доброго ранку. О, де Мартуся? Ми з Мартусею на пілатес. Хотіла ще зранку побігати, але Христинка вже стала в 6 годині і вже мене не відпустила. Вона ще так і не спить. Ну, але так як Мартуся на мене розраховувала, там плюсики поставила. Кажу: "Христинка, мама йде там в туалет, потім Мартусю десь має завести, потім мама прийде до тебе". Добре, добре, не знаю. Не знаю, наскільки то добре, що там це. Та я думаю, вона ще може засне трошки, бо то ще нині досить хмурно. І в кімнаті штори закриті, досить темно, може ще задрімає. Тим більше, що вона спала сьогодні, ну, погано. Десь вже, певно, від 2:30 то постійно. І мама, і щось там їй снилося, і цей, ну, кажу, нині давненько вже так погано не спала, але нічого. Так що ми починаємо ранок зі спорту. Поїхали.
Доброго ранку, спортсмени. Ранку. Де друга спортсменка, вже скочила до себе?
Заїхали, що, ви виспались?
Та я вже давно не сплю. В телефоні. Я в телефоні, га?
Спить мала ще?
Та, мала ще навіть не просиналася.
Угу, не просиналася. Вона нині погано спала, вона вже від 6-ї не спить.
Ну, відколи я вже не сплю, то тишина.
Ну, може, ще заснула, бо то темно було. Ще навіть сторіс не закинула, треба ранково, бо в мене мобільних даних закінчилися, і я не встигла закинути.
Нині хмурно. Що-що? Романович вже каналізацію викачав, якраз виїхав.
Та я чую по запаху.
Угу. Та, і хмурно нині.
Зараз душ і каву пити.
Роботи нині на городі не буде, бо вже починає падати дощик. Захмарилося і вже є дощик. Я прийшла, нарвала руколи, салати. І зараз будемо робити салатик. О, у нас гість є. Коцір, коцір сусідський прийшов, щось собі в моркві ліг і добре, тікай, бо дощ падає. Романовича ще нема, але чую, десь там вже далеко їде. О, і таке, так що будемо снідати, і щось будемо нині робити в хаті.
Будемо сідати снідати. Іринка вже зробила салат.
Чуєте? Іринка зробила салат.
Іринка, Наголошую, що Іринка.
Ви чули? Поняли, хейтери? Я вмію, я можу.
Яку то добру має мама доцю.
Я принесла Паштет, до речі, паштет вже останній. Принесла сало, відкривайте, і треба з'їдати, що є в підвалі.
Хтось сказав, чого ви кажете, що кожен має свою думку, і коли людина висловлює свою думку, ви називаєте їх хейтерами. Та бо це не ми придумали, це такий термін. Той, хто пише негатив, з англійської мови перекладається як гейтер. Hate — це ненавидіти, хейтити.
Бачиш, я того не знала.
І того, хто, і того,
Це такий термін. <laughs> Якщо ви хочете підпасти під той термін, пишіть негатив.
Хто то їде на розвивашки? Ніяк не хотіла йти, бо там дідо приїхав трактором і вже поїхав, вона хотіла з дідом.
До лялі підеш, так?
До лялі в трактора бере. Бабусю не береш нині з собою, ні?
Каже, бабуся не пропонувала, не хотіла.
Та і бабуся завжди за.
Я не поняла, то бабі треба письмове запрошення.
Чому вона порізана?
А чому порізана?
Чуєш? Бабі треба письмове запрошення, щоб поїхати.
Напевно, не порізана, вона, напевно, вже порвалася, а може і ні.
Може, це.
А де я поділа свого телефона?
О, вона файна тако, чуєш, від сонця. Люкс треба Поставити в нас там, помити її, то вона вже скільки ще.
Ну, а як же?
Ой, та то ще я не знаю, коли то ми.
Дощ помити, Ой, дуже давно.
Та десь з моря привезли, чи що її, правда?
Вже багато років.
Ми на морі купляли.
Багато років.
Ну, файна штука.
І я щось думаю, що треба Порядок вже робити в тому гаражі.
Треба давно, давно.
Гаражі.
Давай починай, я зараз піду до закінчимо разом.
Ми всі будемо починати.
Закінчимо Разом, то нам закінчувати тут пару тижнів треба, а не за годинку.
Я думала, що буде дощ. Романович з одного трактора пересів на другий і вже їде щось робити. Куди?
Працювати!
Працювати?
Трактор застиг, треба обрухувати його трохи.
Ну так, ти вже давно. Диви, як файно вишенька причепилась.
Але там вишеньки, де трактор стояв, багато.
Ну, там є, можна нарвати.
І великі, такі бульбашки.
Приїхали наші розвивашки. Є вже наші розвивашки маленькі, а Володя робить рейвак. Десь йому пропали
Вітрозахист від петличок.
Вітрозахист від петличок. І вже відео знімати на вітрі нема як. Де поділи, хто подів, коротше, нема. Вже все обшукав. Дітків було багато?
Нині було багато.
Багато, ще новенькі були, так?
Були.
Новенькі дітки були, дівчатка чи хлопчики? Хто?
А тьотя Оксана тобі приносила кицю хотіла.
Кицю приносила тьотя Оксана, таку маленьку. Та. Підемо до неї, побавися?
Да.
Та? Добре, підемо пізніше.
Я вже маю свого перукаря. Покажи, як ти бабусю стрижеш. Ну, покажи ножички. Так, тільки сонечко світить, що воно бабусю підстригла була. Ой, і ще вийшли трошки на двір. Ще трошечки походимо, бо вона вже в тій годині завжди спить, а нині зранку довго спала, то ще треба десь півгодинки походити. Там ще на якийсь агрус чи на вишеньки. Думали, підемо до сусідки, до тьоті Оксани, на котика подивимося, бо вона зранку приносила сюди до плота такого маленького, файного, до тьоті, до тьоті. А Христинка була на розвивашках. А зараз вона вже поїхала в Кам'янку до району, і вже котик буде пізніше, так? Котик, муркотик буде пізніше, ще бабусю підстриже. Ой, йдемо трошки ще щось, якихось фруктиків поїмо, малинків. Романович тільки приїхав і знов десь поїхав. Нині Романович на калимах. І я вже закалимала, <laughs> не закалимала. Прийшла сусідка, принесла мені молодої картоплі. Дивіться, яке файне ведерко. В суботу дала кума. І це ми ще танту маємо, а вона знов нині принесла. Кажу, як то добре мати добрих сусідів. Не треба вже йти купляти картоплі. Таке ведерко вже, о, є. Вона каже, йдіть собі купайте і не купляйте. А нам того року лишилося багато старої картоплі. Я вже всіх питаю, хто хоче. І ще маю таку насінневу. І що люди, господарки тепер дуже не тримають і навіть нема кому дати. Такої великої, то один раз завезла в селище подружці щось півміщата, потім знову міщато завезла. І ще є. Вона вже поросла, треба полізти, поперебирати і тако. І тако, навіть нема кому дати. Де дівчинка саменька гамати борщик чи бабуся?
Баба.
Баба, бо ти зараз пообхляпуєшся чисто, бабуся буде тебе годувати.
Баба.
Так, баба буде годувати, так же хоче гамати, дівчинка наша маленька. Так хоче гамати, погамає. Зараз де йдемо? Йдемо гуляти, так?
Діді.
А дідо на трактора буде їхати, візьме, так. Дідо зараз візьме дівчинку на трактора.
На.
Так. Зараз діда нема, але зараз дідо буде їхати на великому тракторі, на ескаваторі, так? І зараз Христинку візьме. Але треба скоренько згамати борщик. Так? Скоренько борщик їла, так скоренько його з'їла. Думала, що дідо її трошки на тракторі підвезе. А поки ми наїлися, то вже дідо приїхав одним і другим трактором. Она маєш. Ну що, ми не встигли? Ну так, дідо, ти ще її провезеш?
Так.
Так.
Ні.
Нема діду, діду. То діду є, діду тебе на мотоциклу перевезе, так? Діду обов'язково тебе перевезе. Ну що? Ну, нині не встигли. В тракторі не поїхала, то йдемо хоч котиком побавитися, якщо вже є тьотя Оксана, так? Хочеш на котика? Так, йдемо на котика, трошки побавимося. Зараз ще хочу трошки на город піти. Вже дуже багато нема роботи. Ну як нема? Є, картоплю треба сікти, бо то тільки попідгорталося. І ще хочу полуницю. А, горох ще маю досікти, і полуниця позаростала.
Ой-ой-ой, певно, що мусимо брати котика собі.
Христинка полюбила котика, котик полюбив Христинку.
Дивіться, як сидить.
Я не знаю, як ми тепер маємо додому піти.
Люди, то тітка Оксана собі взяла, та? Який гарний, як вона його тримає, як він чемно, ну.
Так, вона не знає, як його любити, сміється.
Ну, ми котиків ніколи не мали. Ми мали ще, як я була маленька.
Мали котики.
Що?
Та колись все життя котики були.
Мама, ви що? Коли ми котики, ми останній раз мали Ваську, як мені було років 10, певно.
То колись тримали.
Ну, то як 10 років, а мені вже так, вибачте, <laughs> 30 років назад. Коротше, таке. Ну так, тепер, певно, той котик до нас піде.
Котика, котика віддай. Віддай котика. Ідемо тьоті Оксані занесемо. Ідемо занесемо тьоті. Куди тьоті Оксані котика занесемо? То не наш котик, Христусику. То не наш котик, ми мусимо його віддати, птася. Ми собі такого самого візьмемо, добре? Подивись, він же бідний. Ходи, ходи, віднесемо назад, ходи. Ідемо, ідемо віднесемо, бо він же замучився. Давай скоренько. Романович, смачного. О, мені Романович сало, цибуля. А що ти сала не береш? Сало бери.
Ковбасу ще доїдаю.
А, ти ще кубасу доїдаєш. О, а ми ще нас тьотя пригостила сирничком і ще й додому дала, бо Христинка не з'їла, ще дорізала, ще додому дала. Ти хочеш цибульку їсти з дідом, так? Будеш таку цибульку їсти?
Вона пече.
Ну, най спробуй. Ам-ам.
Та де? Та береться для тебе.
Як вона тоді їла цибулю, навіть не кривилася.
То дідові.
Пойди буде їсти.
Христинка пішла вже з татом гуляти, а я йду трохи на город. Погода дозволяє, вітерець, сонечка нема. Трошечки щось підроблю.
Меме, де ти була? Руска, до ме ходила, до козочків? І що ти їх годувала?
Здогадайся, де дядя був. З пів разу. Маєш пів спроби. Виявляється, ті черешні мають бути не жовті, а червоні.
То ми думали, що вони жовті. Та.
Камінчики.
Ну вони, якщо чесно, вони вже такі.
На, мама, почисти.
Мама почисти. Вони вже такі солодкі, що вони аж нуткі.
Де мама тобі дасть?
Ну прям аж вони вже аж притор.
Аж за горло деруть, як мед.
На. Угу. Аж приторно солодкі. Ні, воно то добре. Ні, ну ми можна наїлись того року, наїлись добре черешні.
Кусай, але одненько бери.
Мама дає тобі.
одненько. Одненько, але без
Прийшли до бабусі на город. Бабуся зразу нарвала гороху Христинці.
Так багато-багато. Ще
Я кажу, що треба її посадити, можна ще щось зробити з нею тут.
Якщо горох, так. Якщо буде горох їсти, буде сама чистити, то буде файно, правда?
Але тако не витягати, а вона собі
Ми зараз будемо чистити, вона буде чистити, а ми йдемо скоренько на картоплю. Чик-чик і скоренько.
Я кажу, я прийшла, думала вам допомагати, а тут же чистий город, мама каже, ще картоплі є.
що мама? Мама спить чи що мама не спить? Горох вже чистенький, ще полуниця і картопля. А, цибуля вже, але цибулю вже будемо полоти.
Я мамі кажу, перегорати те чудо. Там скільки ми того року кілограм полуниці?
Але така гарна, така солодка.
Скільки кілограм? Скільки кілограм ми зібрали?
Та скільки, Іринка, її розвести треба.
Ну, кілограм, а купили скільки?
Її розвести треба. На, сонечко.
30, певно, 20-30.
Що, Гава?
Що ти хочеш?
Гава забрала в неї горох.
А, ще, та ще є багато гороху.
Бабуся дала багато.
Люди, як ми вже маємо помічницю, то капець. Як ми вже маємо помічницю. Ні.
Нема ради, якби хоч ще трошки до гороху поїла.
<laughs> Та чого там вона вас чемно бавиться. Ти допомагаєш нам, пташечка, так?
Бабуся,
Дякую. Просто неможливо надивитись на ті троянди. Ну ці, ну це взагалі така ніжність. І ці гарні. Єдине, ось ці вже мені аж завеликі. Вони такі пишні, пишні. А деякі то просто, просто така краса. Ось ці мені дуже подобаються. І колір такий гарний, яскравий. Тут взагалі якісь двоколірні. Ну просто краса. І головне, що кожна троянда пахне по-іншому. І ще що зауважу, що тим трояндам 2 роки. 2 роки. Ми ж їх малесенькими садили, подивіться, вони вже вище, ніж метр. І які вони густі, які вони великі. Такі кущі, капець. То є найфайніша квітка. Кап-кап, кап-кап. У нас так нахмурилося. Так хмурно, дощик падає. Ну тут гарно, та ти ж не з цукру. Правда, ти не з цукру? Ні. <laughs> Ай, буба, та що ж ти?
Троянди і шипи, і танго на ножах.
Хопта хоптою. Каже, а щось твердішого треба з'їсти. Правда, Христусь? Макарончик по-флотськи навіть після черешнів, після <laughs> всього, що вона фруктиків їла, і капусту ще цвітну.
Воно, я тобі скажу, що воно ще навіть і більше смокче після такого.
Так, воно тільки напихаєш, але воно сите не відчуваєш.
Так.
Смачного, коротше, дівчата.
Дякую. У нас дощик почав падати, зігнав з городу.
Ну, він тільки налякав, що він не падає, він хіба що воно налякав.
Плечі вже мокрі.
Цяпить. Плечі мокрі, але землі він не змочив.
Ну, я ще думала помідори покропити і туди кропити. Ну, не вийшло.
Ти сама себе вдягай.
Диви, скільки вона вже часу і лягає, і хоч сама в той мішочок хоче лягати. Ти саменька так хочеш лягати, моя маленька птася, так?
Дай, мама, тебе одягне.
Саменька хоче лягати, йой.
Оба. Мені вже треба щось легше. А там десь є твоя піжамка? Одіну кофточку. Так?
<laughs> Покопалася вже дівчинка і вже спадки йде.
Так, оба. Спадки. Так, дай мамі така.
Бабуся ще думала, вона сирники буде їсти так скоро, поки вона купалася, я так скоро смажила, а бажаючих їсти нема.
Давай, лягайся.
Іринці кажу, їж бери, і вона каже, вже не хоче зуби. О, так що не знаю. Зараз Романович, певне, прийде, то він скоренько їх оприходує.